Ір, це я думаю, знаєш, що в який ми магазин поїдемо, курточку.
А?
Курточку.
Ну, звісно.
А я там була з татом учора.
Ну, то що, ні?
Там тільки, ну, в одному тільки, там дуже багато вибору. Ну, то знайшла одне таке, таке, що як воєнна, і все. Хаки цвет не нравится. Ми їдемо в магазин, подивимося, може, щось собі дівчата підберуть. Таке недороге й гарне.
Я собі в інтернеті куртку заказала.
Косуху, да?
Е, ну, <laughs> типа, да.
Ні, ну, ну в інтернеті Іра заказувати, це теж риск.
Ну, тут немає, ну да, ну тут немає.
Риск.
Ну, здам назад відправлю, яка різниця. Там же можна.
А це вона звідки йде, здалека?
З Польщі.
Ого, це польські, да?
Ну, резервно.
А скільки вони йдуть? Довго?
А я не знаю, ну мені до весни якраз нормально.
Ну, а я ж не відрізаю коси. В тебе були такі, Іра, длинні коси, такі длинні, вони ж тебе геть уже аж до поясниці були.
Да, не надо було.
Не надо. Вже така краса, і так красивенько, ну коси то гарно. Закривай там. Класні духи, да?
Непогано.
Тебе костюм класний, вообще красивенький. Такий взрослий є.
В смысле, взрослый? Я ще маленька.
Ну, такий, як на мене. На мене великі розміри. Дуже красиво вообще. Ну так. Мені нравится дуже. Ну, дивись, е, спортивну кофточку. Чи е, ту, да, чи оту таку біленьку свою з бльосточками.
Ти знімаєш?
Ну, щоб мірять щось.
Ну, що ти його зручно зняти? А, ти ж не курточку.
Ти ж у машині, я там знаю. Ну, а що довго? Ми приїхали в Глобал. Так ми тут були.
Були?
А, тут може і ні. Подожди, зараз я познаю. Нічого я не купила. Курточки немає. Ще побачимо телевізора. Були ми вже в Глобалі, ще заїжджали там у різні магазини. Ну, мені нічого не сподобалося. Що мені таке більш-менш сподобалось, то воно на мене маленьке. Або велике, і все. Іра заказуємо я в інтернеті. Я щось ніколи не заказувала, я дуже боюсь. Тому що як я не можу в магазині вибрати собі, подобрати як там, щоб і рукавчик був не вузький, бо я поміряла одну курточку, е, вона ніби як оверсайз.
А, це що наш дедушка Віталя біля магазину?
Ого, то щось вони довго гуляють. Ніби широка, а рукав геть вузький.
А, ні.
Ну, і так, нічого я не.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Тонкі були, тонкі я не хочу, я хочу, щоб після шубки.
То їй колір не нравиться, то їй розмір не підходить, то їй то коротка, то довга.
Да, чорну не хочу. Ну, дивись, якби ця шуба була чорна.
Я щось не пойму, мені щось таке треба, ну не чорне, ну, ну не чорне і не тонке.
А, бачиш як, тільки мамка з хати зразу все, мою стояночку зайняли.
Вже зайняли, да, ну ти бачиш чи ні? Давай я там поставимо коло дерева.
Не хочу, там бабка трошки вона зленька.
Так вчора, ну то свариться, хай, а де ж ти станеш?
От туди зараз розвернуся.
Я бачила, вчора Жигуль тут стояв.
Ну, ну то хай стоїть мені тут.
Тут стояв Жигуль учора. Та й так.
Хай.
І нічого страшного. Нема, то нема. А там зайшли такі вроді нормальні курточки, то по сім тисяч я, ну хоча, ну хоча б і до тисячі отаку курточку, щоб десь знайти.
Ні, ну ти до тисячі курточку не купиш зараз, ніде.
Ну за дев'ятсот дев'яносто дев'ять я оце знайшла, ну, не знаю, теж щось не то. А у мене там є секендовські, я буду ходити, вони теж класні, красиві курточки вдома. Ні, ну хотілося б, ну, щось таке нарядненьке. Тоже десь їхати прийдеться, там навіть маршруточкою десь переїхати до тебе, автобусом десь приїхати. Ну, шу, от шубку зніму, таких на кожен день.
Давай зайдемо зараз глянемо в інтернеті ж.
Ні, я в житті не буду в інтернеті. На кожен день у мене курточки є. Такі всякі. Різні є. Отак я ось цю шубку вже так оділа і хожу, і хожу. Я до її прилипла, ти знаєш?
Угу.
Хоч трохи вона великовата, правда?
То вона гарненька.
Давай ручку, зайчик. Знаєш, куди, Данечка, ми зараз поїдемо?
Куда?
А вгадай. Вгадай, куди ми зараз поїдемо?
Там де ви його дивитесь?
Да, там, де я Ігора народила, там така ви Ігора народили. Я дуже хотіла б побачити, чи там все так само. Я вже, звісно, бабушка була тоді старенька, її вже давним-давно немає. На жаль, може там діти є живуть, може там зовсім чужі люди живуть.
А?
Ми хоча б побачимо, я покажу Ігору, де Ігор народився, наша була молодость там. Ну і це ж забрали тоді батьки Віталіка туди в село. Це ж тоді ми мали, я розказувала, квартиру получать. І так ми з міста зрушились, і так у нас пішло не так, як треба.
Ага.
Ось так, мої хороші. Де вони там йдуть чи ні? Дід Віталік іде.
Це свинка по тому мого.
Данін.
Покажи бабі.
Зайчик.
Дай ну.
Тоже зайчик.
Зайчик, теж зайчик. І ти зайчик.
Нет, там багато таких зайчиків.
Іди, Ігор.
Це в куриця мені попало.
У чому попалось?
Куриця.
У куриці?
Угу.
А в якої куриці, я навіть не знаю.
Це чупа-чуп.
Чупа-чупс?
Да.
М.
Це був чупа-чуп.
Ігор, тобі інтересно побачити чи ні? Не знаю, Нікіти нема.
Тут гуляв.
Поїхали.
Поїхав, мама.
Я дивлюсь на Ігора і аж не віриться.
О, так туди дай.
Він народився, манюсінький був, а ми з татом побігли по цю аптечку треба було купити, помніш?
Чого?
Оставили, він заснув вдома, прибігаємо, баба плаче, та що на квартирі, коли ще не може ради, да чого вас так довго не було? Вона ж старенька, я не знаю, що з ним робити, він віщить. Це взагалі.
Господи, та є ті вулички.
Ой, Віталька, ми просто не попадемо так. Я знала отудою зайти провулочком вузеньким, де люди ходили.
А тут воно зараз помінято, ти тут не, не розузнаєш.
І що? Ох, йо-моє.
Ну, я знаю, що провулок магазинний.
Я без колес остануся в ваших провулочках.
Ну, правильно, провулок магазину.
Магазини, це з людей можна попитати.
Ну. Ну, то це ж магазини.
Я навіть запомнила фамілію Талько.
І то зараз направо знову буде, наверное.
Сейчас, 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 выехали. Себе. Ну, назад надо ехать.
Ну,
В магазин, а сейчас вы... О.
Назад, правда?
Четвертый, третий. А где ж второй? А второго я не вижу, подождите одну секунду.
А точно другий був?
да.
Точно четвертый, ой, второй.
Да.
Потому что четвертый, смотрите. Четвертый, третий идет до магазина. Ага, подождите, подождите, нашел я его.
Знайшли.
Да, пятый.
А, все, я тоже нашла.
А не там? Я кажу, що та хата, бо я її познала. Да, дякую. А хто тут живе? Тут нікого немає. Ай. Чи ніхто не живе тут? Це ви живете? Бо я тут колись жила, хотіла поспілкуватись дуже. Баба тут жила така Талько. Женя, да. Це купили, да? Я поняв. А Женя та померла баба, да? Я поняла. У дев'яносто першому році я тут жила, сина родила. Так дуже захотілося побачити. Да, вже все поздно, все.
Да, але я, впі- я впізнала зразу, що я тут ходила. Ігор, бачиш, де ти народився? Спасибо вам. Дякую. Бачиш, синок, оце тут. Оце всі його баби. Отут ми жили.
Це ти зі мною?
Да. Так жалко все. Надо було тоді, коли я була молода, то кажуть, що тут живе, вона замикана, доглядають, ходять. Не ту бабу, та бабушка вже її немає. Да, звісно, Женя Талько.
І впирався в эту.
Ну, бачу і так, але ти все одно не познав. Бачиш, ми зразу ж заїхали, я сказала, ось ця хата.
Ну, я кажу, в мене сто метрів гараж в мене був над, над Тетеревом.
Так жалко. Надо було раніше, коли була баба жива. Та може вона умерла ще тоді через п'ять років, чи може і раніше, бо вона ж була геть старенька. Тепер уже там друга старенька живе баба, яку купили цю хату, і вже її навіть замікнули. Я бачу, що там цепок, і приходить доглядачка. Так, Ігор, буває, бачиш. Проходить життя. Так що треба робити все раніше. І можна було її перевідати ту бабушку, тому що вона не хотіла нас брати на квартиру. Я з нею стала говорити, вона каже, я хотіла одну людину, жіночку взяти. А, а це ще двоє, да ще й ви, ну, як вагітні. Це ж буде ще дитина, а я стара. Де ж ви будете? Я кажу, добре тоді, дякуємо. Ми пішли. Вона каже, підождіть, я вас візьму.
Ну, це наліво, Іра.
Я, я так стояла і плакала, кажу, серйозно ви нас берете на квартиру? Каже, да. Ну, я ж тут у Житомирі навчалася, в общежитті жили. А Віталік теж навчався і йому дали роботу.
Ось, ось до наліво ми ви- ось до П М К.
І як, нам же треба було десь же. Да, тут робив.
О, куди ти, Іра, тут?
В общежиття гроші їде.
До общежиття їде, мав квартиру получить.
Ну це тут не, не попадемо ми в общежиття.
Начальник каже, куди ви?
Попадем.
Ну, хто бачив відео, то я розповідала, куди ви їдете? Їдьте. Ну, він каже, в Ружинський район до батьків, бо дитинка маленька народилась, Ігорочок. І нічого не склалося, потеряли ми тут. Каже, за два місяці квартира, а через рік у вас буде своя. Це в дев'яносто першому році якраз давали квартири. А так як зірвалися, зорвалися з міста, кажуть, не завжди треба слухати батьків.
Ой,
І це правильно.
угу, це точно.
Тому я ніколи, ніколи, і от скажи, доця, я коли командувала, щоб ти так роби, так ні, ні,
Ось до стадіон.
Ні, ні.
ні. Може, там коли що й умішувалась?
А мною не покомандуєш. <laughs> Мною не покомандуєш, бесполезно.
Ти що, Свята, знаєш, де общежиття ось до було?
Звісно. Знаю, я спознаю. Як я хату з першого разу, ми заїхали, а потім кружляли.
То до наша дев'ятиэтажка стоїть.
Все одно мужчина нас привів. Де? Вон.
Наліво.
Одо, одо стадіон цей.
М.
От тут я два місяці не довчилася, не хватило. Ну, як, не змогла просто вже. Сили не було, тому що каструлі, бітони були тяжкі. Не могла. Ну, поваром я на повара вчилася. І так ми з Віталіком забрали свої вещі. Віталік вже як уже після армії старший хлопець, дали йому роботу. І так стали на дорозі, куди йти, куди їхати. Я з сумочкою з общежиття, ось цього, бачите?
Той
Коли дивимося стовп, а на стовпі об'яві, здається, квартира.
Я зараз звернуся.
Магазинний провулок два. Оце ж ми дійшли до цього провулочка і до бабушки.
Ага,
Оце моє общежиття. Ой, Боже.
я пролізу туди?
Я забула, Віталіка, на якому жилі?
Да, да.
Я на восьмому я жила.
Я на сьомому.
Я на восьмому. Ще один етаж уверху оставався, дев'ятий. Вход. Ір, а це тут зараз теж воно є, що на повара учиться чи ні?
Що це там палка? А я ж не знаю.
Ось вход. Ну, я даже отак я пам'ятаю, що я як ішла, то дивилась на своє окно.
Там налево мужчики, муж, ну, женские, налево. му- Я налево тут був.
Да, так це ж ти, Віталік, мене ось тут зонтика забрав. Ось, це отут ми познайомилися з Віталіком. Ось звідси я йшла, Віталь.
Да.
Отак іду, йде дощ. Він йде з хлопцем теж після армії. І, ну, той хлопець, який з нашого Овруцького району. Представляєте? А Віталік же чужий. І...
Ще їдемо далі <laughs> додому.
Пошли вийдемо. А з Ружина?
Я тоже мама.
А Віталік же таки був спокійний. І мене цей зонтик таки, знаєте, як поломаний. Почали говорити з тим хлопцем, типу, ну, з нашого району, все, коли Віталій каже, а ну дай на цього зонтика, я ще так обиділа, скажу, він зломаний цей зонтик, нащо він тобі? Через три дня приніс мені построєного зонтика і так почав до мене приходити.
Я бачу.
А чого тато не війшов? Оце тут, синок, же, це ж тут общежиття було, це була беременна, коли ти був в мене в животику. Тут ми познайомились з татом. Хто тут зараз живе общежиття? Добрий день.
Люди живуть.
Це зараз люди живуть, це колись я тут навчалася на повара.
А чого ж не живуть? Живуть. Доброго дня, ну я, я там далі туди живу, і бачите, вікна вже ще все.
Ну це просто люди, ну як не студенти.
Ну, мабуть, що це не скажу. Не скажу. Студенти тут що. Ну, видно, що сім'ї, да, вже таке.
Сім'ї, сім'ї, да, видно, платиться і можна, не хочеться питати.
Бо, да, да, да. Вже я туди далі піду, вже підійшла сюди, тут е, живу вже вроді два роки не, недалеко, ось такий тут бардак, капець.
Да, тут раніше такого не було, дивіться, стадіон, ми гуляли, боже, я не знаю, що так.
Чого це так тут? А? Я туди біля фонтана, то в мене там чи ну, так страшне.
Чогось грязно, правда?
А тут дуже, дуже, ось тут о, ніби алейки пороблені, да, і, і лавки поставлені, ось, о, а аж таке страшне кругом.
Да. Ну хіба ж не можна людям вийти да поприбирати? Ну таке.
Суботні, ну який же ЖЕК є ж, повинні двірники працювати. А це я вперше думаю, піду землі десь по- пошукаю. Перше йду, і це страшне.
На вазони?
Ну, розсаду якусь треба посіяти. <laughs> Бо це куплена, вона потім така, як пиль робиться. Я того року купила, ну пиль, пиль, не можна неї потім її зволожити навіть.
А, та ні, краще набрати.
Я думаю, піду, може, знайду якоїсь трохи та перемішати, що. А це теж щось я все все, ну, туди.
Краснуватенько трошки.
Раніше тут стільки.
А це від, від якого?
Бабушка відкриє.
Посади малого.
То я ж воно відкрили, діда, чого ти навіть не це? Як тебе воспоминання?
Нормально.
Нормальні. Каже Іра, як це так, що тато просто вихватив зонтика в тебе і все? Кажу, бо ми йшли з Толею ж Кобилінським, помніш?
Там я йшов з Толею, а, а ти йшла із...
Ну ти ж, да, із Раєю.
Ви йшли вроді з общежиття в город, а ми з города йшли.
Ми в город. Да. Ну, а ми ж Толю знаємо, бо це ж ми з одного. Він же каже, це ж зем... ну, мої землячки, помніш? Бо Іра каже, як це ж він так незнакомий вихватив. Почали говорити, дощ іде такий, зонтик поломаний. От давай я тобі його.
Ой, десь двері відкриті.
Ну, це в мами, мабуть.
Ой, ну класно, що я приїхала.
Мам, давай.
Все-таки воно, усе це є, тільки а, якось помінялося як нечисто, так? Як, ну, грязно.
Бо ну, тоді ж прибирали ми все.
Ну, воно воно колись було новеньке, знаєш, як це. Ой, боже, ці.
Ну так, що було колись, а що, що там казати? Дякую, дочь, що завезла. Мені дуже часто сни снилися, що я приходжу. Вон, я ж ходила, вже бачила наше заведення, де ми вчилися там далі. Я не знаю, його зараз переіменували, бо коли я навіть на пенсію оформлялася, мені треба були документи, то там щось трошки по-іншому зараз.
А, точно, буде ці. Ці сюди. Ні.
Там не повара, Віталь. Там же ж
Дивись, Іра, щоб ти машину.
мені, коли стаж у пенсійному треба був, то треба було мені. То дуже часто сни. Я ще місяць назад снився сон, що я по етажах ходила, там мені так подобалося. І так і снилося, тільки що я нібито зошита і ручку і сумку забувала.
А це якраз на вітрука виходить.
Угу.
Ну так якось. Дивись, яка по молоко, помніш?
Ми сюди в магазин ходили постійно. Да.
Де?
Ось до прямо тако в магазин упирається.
Ну сюди.
Думає. Мама, я тебе бачу з папою, а мене де був я?
В садочку.
А?
В садочку.
Ні, там. Там де ви з папою, з мамою.
З бабою.
Мама і папа, і ти, мама, була.
Де?
Ну, з папою. З папою мама. Папою, з папою Маш.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Калина.
Чомусь наша славна Україна зажурилася.
А далі, бо я забула слова.
А ми тую.
І ми тую червону калину підіймемо, а ми ту нашу славну Україну
Ні! Коли ми підіймемо, а ми ною. Я тую цей ми семо, а ми тую щанукою відьмемо, а ми нашу країну гей, возвеселимо.
розвеселимо. Спадки хоче. А нашу славну Україну. Гей, гей, роз... Молодець, зайчик. Три годика, бачите, як він вміє. Ще ти що вмієш співати? Ще щось вмієш?
Сиски.